Ну, це, по-перше, осередок, філія створена нашого благодійної організації «Волонтери Таїрова», але саме приміщення дозволило тут додатково розмістити і дитячий куточок, і там, де можуть люди попити чая, кави, побути тут, зігрітися, зарядити телефон, скористуватися інтернетом, зігрітися, попити чаю, каву. І діти можуть також тут провести частину свого часу, погратися.
Ще на початку війни ми хотіли відкрити е, другий такий пункт. Е, є в Таїрове. Ми хотіли другий відкрити. Е, і саме тут і ми це і зробили. Він буде з, е, в тестовому режимі поки що працювати е, тиждень другий е, з дев'ятої по шосту годину е, дня. І люди можуть приходити, обігріватися. Ми розуміємо, що днем також немає світла в людей. Вони можуть приходити, приходити з, з дітьми, гратися. Тут є е, дитяча кімната, є інтернет, є вода, е, є туалет, е, є дитяча кімната, е, є кухня, столова. Е, знову ж таки, люди можуть приходити і цим всім користуватися безкоштовно. Також дуже прошу людей не стояти осторонь, приносити теплі речі, взагалі речі, і ми будемо роздавати безкоштовно людям.
Це, я так розумію, депутатська ініціатива. Розкажіть про це.
Я хочу вам, да, це депутатська ініціатива Сергія Сергійовича Мельника та моя, але за підтримкою народного депутата Сергія Валерійовича Колебошина. Ми відкрили цей філіал, створили от такий куточок, бо завдяки цьому і завдяки його підтримці в нас це вдалося, а значить, нас вдасться і надалі допомогти ще більшій кількості родинам, ще більшій кількості дітям. Бо сьогодні ми Наша країна переживає найскладніші часи, і сьогодні потрібна допомагати, щоб всі наші переміщені особи, ті, які поруч з нами живуть тут, вони відчували тепло і що за, за ними, за них піклуються, допомагають.
Наразі дуже багато говориться про те, що бізнес повинен е, допомагати теж. Е, Яку участь житловий масив Дайберг прийняв у створенні цього пункту?
Саме безпосередньо, бо вони нам надали оце прекрасне приміщення. Шановні мешканці та гості нашої громади, запрошуємо вас всіх до нас у гості на чай, на каву, на печиво. І якщо ми зможемо вам допомогти речами, взуттям, просто поспілкуватися, поговорити і вгостити вас чаєм, ми будемо раді вас бачити. До зустрічі!
Люди можуть приходити сюди не тільки просто обігрітися, попити чаю, а і ми розуміємо, що в людей немає світла і багато людей ще й працює. І це залежить від того, є інтернет чи немає. В нас він є, вони можуть приходити, знову ж таки, безкоштовно приходити, не соромитись. Є Wi-Fi, є інтернет, вони можуть працювати. Я запрошую всіх охочих приходити до нас, до осередку волонтера Таїрова в житловому масиві Дайберг. Дуже вас чекаємо.